Сьогодні неділя, двадцять перший день планки, і таке, знаєте, бажання, ой, та може повалятися, та вже сьогодні неділя, вже зробити його лайтовим-лайтовим. І потім ти нагадуєш собі, що в тебе обіцянка перед собою, і ти встаєш і починаєш робити справи. І от сьогодні з цього приводу я хотіла б підняти тему мотивації. Що нас мотивує робити ті чи інші справи. Ну і, звичайно, я буду приводити приклади із свого конкретного життя, конкретного заняття тридцять днів планка. Раз, два, три. Хочеться одразу згадати про те, що насправді я не ставила собі за мету пройти аскезу тридцять днів планка. І моя головна мета, з якою я зайшла в цю аскезу, це підтримати учасників марафону «Зміни себе за рік» для того, щоб в них був стимул робити щось для себе. І насправді планка – це чудова витрата свого часу для того, щоб, ну, укріпити своє тіло. Але коли я почала, я зрозуміла, що я це роблю не для когось. Я це роблю для себе. В мене підсвітилося одразу мої слабкі місця. А саме, я відчула, що в мене слабка спина. Мені захотілося все ж таки досягнути того, щоб вона в мене кріпилася. Я пішла пройти курс масажа. І коли я була на масажі, я ще раз відчула, наскільки в мене вона слабка. І зараз, роблячи планку, мені приходять різні знаки з того чи іншого боку. І одна з них, фух, Боже, яка красота! Я побачила відео людини, яка робила фізичні вправи, і людина, яка не займалася фізичними вправами.
І показують, як людина вже в зрілому віці, там за сімдесят, і вона така рухається, в неї життя бурлить, а з іншого боку показують людину того ж самого віку, тільки яку катять на колясці інвалідній. Чесно, я такого не хочу. І це одна із мотивацій. Друга мотивація. Знову ж таки, знаки приходять не просто так. Почула інформацію, що, звичайно, якщо ви хочете худнути, треба дотримуватися різниці між калоріями, які ви споживаєте і витрачаєте. Але якщо казати за вправи, які йдуть на схуднення або на спалення жиру і енергії, то це повинні бути вправи на ноги і знову ж таки на спину. Тож, я знаю свою мотивацію, і я знаю, що планка мені в цьому допоможе. Якщо ці мотивації не приходять одразу, то, можливо, просто треба йти за течією і завжди робити вибір між поганими і добрими звичками. А спорт, фізичні навантаження будь-які, неважливо, чи це руханка, чи це планка, чи це цигун, чи це йога, чи це тренажерна зала. Неважливо. Важливо, щоб ви відчували життя.